Віталій Філіпенко боронити батьківщину пішов із першого дня повномасштабного вторгнення Росії. Понад місяць тому, розповідає, на Донеччині в Первомайському підірвався на міні. В результаті ампутували ногу. Відтоді, каже, втрачена кінцівка болить і не дає спати ні вдень, ні вночі.
Таке відчуття, як хтось постійно цю п'яту, не ногу, а іменно біль така, як тобі п'яту хтось щось викручує вліво, вправо, таке, як ніби в тіски зажимає, таке, ніби таке відчуття. І воно не вщухає, воно постійно. От зараз я сижу, воно теж болить.
Не дає спокою втрачена кінцівка і Віктору Майорову. 8 жовтня, витягуючи побратима на евакуацію, сам наступив на міну. Тепер, каже, через біль спить 3-4 години на добу.
Кінцівки немає, я її відчуваю, наче як там якісь мурашки бігають, якісь колюки, як, ну, дуже неприємна, так скажемо, штука. І оце кожну ніч вона мене мучає.
Фантомний біль – це коли болить кінцівка, якої вже немає, яка втрачена. Може бути верхня, нижня кінцівка, може бути фантом кінцівки без болю або з болем. Мозок, який не хоче сприймати втрачену кінцівку, продовжує її шукати, продовжує посилку імпульсів і створюються патологічні вже очаги, які турбують пацієнта. Він не може спати, він постійно відчуває цю кінцівку, вона нестерпно в нього болить.
Фантомні болі після ампутації відчувають 30% пацієнтів, каже лікар-психіатр Олег Муц. Подолати їх пацієнтам допомагають комплексно.
Ми застосовуємо антидепресанти, протисудомні препарати і протизапальні нестероїдні препарати. І проводиться регіональна анестезія для того, щоб обірвати проприцептивну чутливість, яка от і викликає в більшості по літературі, це дані, викликає і фантоми.
Регіональні анестезії проводить група медиків. Лікарі-анестезіологи та медична сестра приїздять у заклади, де проходять лікування та реабілітацію захисники.
За допомогою наших медичних маніпуляцій знаходимо нерв, який відповідає за біль, і нашими діями ми купуємо больовий синдром, який пацієнта турбує і заважає йому нормально існувати і жити повноцінним життям.
Ми робимо під УЗД-контролем пункцію, в деяких випадках катетеризацію нервів, які безпосередньо іннервують кінцівку.
Процедуру проводять під анестезією. Це свого роду невеличка операція, каже Вадим Бабій. Виконують за допомогою спеціального УЗД-апарата. Поруч ще один торхіл. Він каже, анестезіолог Андрій Корсун дозволяє провести низку процедур від штучної вентиляції легень до реанімації пацієнта.
Цей апарат при даній процедурі забезпечує мене як анестезіолога можливістю при необхідності надати невідкладну допомогу пацієнту при необхідності, тому що ця процедура інвазивна, ми використовуємо проведення блокад за допомогою голок, І бувають різні ситуації, вплоть до анафілактичних реакцій. А такий апарат дає нам можливість надати цю медичну допомогу, невідкладну медичну допомогу в будь-якому місці.
Кількість процедур, які допомагають заблокувати нерв, що відповідає за біль, від 1 до 6. Таку процедуру місяць тому провели Анатолію Кравчуку.
Постоянно болили. Ну, постепенно, як поставили блокаду катетера, як сюди попав, то перестали болі.
Лікар-анестезіолог Вадим Бабій каже, такий метод лікування фантомних болей допомагає у 98% випадків, іноді навіть після першої процедури. Провели таку сьогодні і Віталію Філіпенку. Пацієнт каже, спантеличений, бо вперше, відколи отримав поранення, не відчуває болю у втраченій кінцівці.
Розкажіть зараз відчуття свої от після маніпуляцій, які тільки що вам були проведені.
Не, не болить мене зовсім нічого. І такої, то мене обично пекло ось ця сторона вся. А це поки що нічого не відчуваю.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.